За круглим столом зібрались жінки. Перед ними усе для вишивання. Олеся та Анна вишивають сорочки для своїх синів, які воюють з перших днів повномасштабного вторгнення. До сил оборони вступили добровільно. Після звільнення Київщини поїхали на навчання, а звідти на фронт.
Запорізька область, Бахмут, Авдіївка. От. Ну, тобто всі такі самі гарячі точки.
Майстриня Олеся каже, вишиваючи сорочку, заспокоюється. Але якось, коли син у найзапекліших боях звільняв тимчасово окуповані українські землі, не могла навіть голки до рук взяти.
Я не вишиваю, а тоді узнаю, що він там в якійсь небезпеці був особливій. От в мене чомусь тоді чомусь не вишивалося само по собі. <laughs> Тому вишивалось довго, дев'ять місяців. Він приїхав у відпустку, зайшов в кімнату, а вона висіла. От він, <laughs> він був просто в приємному шоці, неочікуваному такому.
У майстрині Анни син служить в третій штурмовій бригаді. Для нього сорочка як оберіг. На ній вишиті прапор України, емблема бригади та символи сили.
Ось ось ратиборці, символ мужності і доблесті воїнів, вони допомагають на полі бою. А це колодій, який теж вважається символ сонця. Він, такі легенди ходять, що слов'яни їх малювали на зброї, на прапорах, що як тільки противник побачить цей, не знаю, знак, він просто тікав <laughs> від нього, лякався. Дуже сильний такий знак.
Сорочку від матері військовий носив рік, але після важких боїв привіз додому.
Їх посилають на самі гарячі точки, тому що це саме бойовий підрозділ, який просто не пасе задніх і ніколи не втече від того завдання, яке їм дають. Пішов в двадцять років, йому тільки в січні виповнилось двадцять років. Почалась. Почалась війна, закинув університет, він вчився на Шевченка на юридичному. Ну і зараз там до кінця в нього підпис на його сторінках «Хто як не ми».
Ірина вишивкою захоплюється ще з дитинства. З кожним роком вдосконалює свої знання. На руках тримає сорочку для брата, йому сорок сім років. Зараз воює на Куп'янському напрямку, війна його застала за кордоном.
Повернувся, сказав, я сидіти не буду. Хлопці воюють, я буду теж. Він повернувся, Два рази знову відправляла його, вже потім на навчання за кордон. Зараз служить.
Ірина каже, що в родині любов до свого національного і ідентичного передавалася із покоління в покоління.
У мого брата зараз вона має бути, тому що я не знаю, що, чи то орнамент несе свій захист. Мені здається, що це все загалом, що, знаєте, отак от зробили, вигладили і оділи. Приємна тканинка, яка на любу погоду, вона і в холод приємна до тіла, в ній не холодно, і в жару в ній теж досить приємно.
Жінки щотижня збираються в місцевому будинку культури вишивати сорочки для наших захисників. Анна каже, що не завжди знають ім'я захисника, тоді збирають інформацію про його походження.
Був боєць, який, у якого тато з Ічкерії, а мама з Волині. І запит був саме от на це. Прийшлось вивчити традиційний орнамент Волині, знайти, трохи змінити колористику для того, щоб підтягнути до Ічкерії. І ну, вийшла така доволі цікава робота, от, яка, яку хлопець отримав і носить її з задоволенням.
Анна згадує, що на початку Великої війни було лише кілька майстринь, зараз значно більше.
Спочатку це було, ну, скільки, десять, там цих п'ятнадцять сорочок, а зараз от, за ці два роки вже майже ну, триста, більше трьохсот, мені здається, сорочок вишита по Україні. Тобто тут підтягнулися дівчата, наш осередок броварський, але підтягнулися дівчата, які з усієї України.
Шити та вишивати сорочки для наших військових – це своєрідна вдячність їм за те, що захищають нас з вами, кажуть майстрині.